Розв'яжемо самостійну роботу. Це математика 5 клас. Тема звичайні дроби, порівняння дробів, правильні і неправильні дроби. Перше завдання із дробів 5, 17, 10, 17, 10, 2, 17, 3, 17 вибери найбільший. Ми знаємо, що коли у нас однакові знаменники. То найбільша дріб є та, у якої найбільший чисельник. І ми бачимо, що саме найбільший чисельник це 10 сімнадцятих, чисельник 10. Тому 10 сімнадцятих є найбільшою дроб'ю. Це варіант Б. Друге завдання. Накресли координатний промінь, узявши за одиничний відрізок 8 клітинок. познач на ньому числа. 5 восьмих, 1 восьма, 8 восьми і 11 118. Так, накреслимо координатний промінь, взявши за одиничний відрізок 8 клітинок. Намалюємо такий промінь. Так, 2, 3, 4, 5, 6. Так, намалювали. Тут позначимо, що початок відліку 0. І у нас, взявши за одиничний відрізок, 8 клітинок. Тобто у нас одна клітинка, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І саме там, де 8, у нас буде циферка 1. Це у нас одиничний відрізок. І на цьому промені нам потрібно позначити дробі 5 восьми. Спочатку 5 восьмих це 5 клітинок виходить, що 1, 2, 3, 4, 5, Ось саме тут у нас буде 5 58. Потім одна восьма це у нас одна клітиночка. Одна восьма. 8 восьмих ми знаємо, що дріб це ділення. Тобто 8 поділити на 8 це буде 1. І саме там, де у нас число 1, буде дріб 8 восьмих. І 11 восьмих це у нас 11 клітинок. Повинна бути. Це у нас 8, 9, 10, 11. Ось тут у нас 11 восьмих. Це друге наше завдання. Третє це задача. Велосипедист за 3 години подолав 48 кілометрів. За першу годину він подолав 516. А за другу 7,24 усієї відстані. Скільки кілометрів подолав велосипедист за третю годину. Нам відомо, скільки він подолав за першу, за другу. І потрібно потім буде дізнатися, скільки він проїхав за третю годину. Для цього ми повинні спочатку дізнатися, скільки це 5,16 від 48. 5.16. Від 48. Для цього це ми знаходимо дріб від числа. Для цього ми 48 повинні поділити на знаменник і помножити на чисельник. Тобто, ми повинні 48 поділити на 16 і потім помножити на 5. 48 поділити на 16. Це у нас буде 3, 3 помножити на 5 буде 15. Виходить, що за першу годину велосипедист проїхав 15 км. За другу годину 7,24. Тобто, нам потрібно знайти 7,24 від 48. Так само ми 48 поділимо на 24 на знаменник. І помножимо на чисельник на 7. 48 поділити на 24, це буде 2. 2 помножити на 7 буде 14. Виходить, що за другу годину він проїхав 14 кілометрів. А у нас запитується, скільки він проїхав за третю. Для цього ми від 48 від усього шляху віднімемо 15, додавши 14. Так? Те, що він проїхав за дві перші години. 15 плюс 14 це у нас буде 29. 48 відняти 29. Давайте порахуємо у стопчик. 48 відняти 29. 18 мінус 9 буде 9. Тут залишається 3, 3 відняти 2, 1. Виходить 19 кілометрів. Це за третю годину. За третю годину. Четверта задача. Один з двох доданків дорівнює 30 і складає 5 шостих від суми. Знайди другий доданок. Що мається на увазі? У нас є, наприклад, два числа А і Б. Це у нас перший доданок, це у нас другий доданок. І нам відомо, що перше число А дорівнює 30. І це складає 5 шостих від суми. В даному випадку ця задача відрізняється від попередньої 3. Якщо ми в попередньої шукали дріб від числа, то тут ми шукаємо число за його дробом. А для цього ми зробимо навпаки. У нас виходить, що 5 шостих це 30. І щоб знайти повне число, повне число, ми повинні зробити навпаки 30 поділити на 5 і помножити на 6. 30 поділити на 5 і помножити на 6. І отримаємо число 36. Виходить, що сума А і Б дорівнює 36. І тоді, щоб знайти Б, ми від 36 віднімемо 30, і це буде 6. Виходить, що наше другий, наш другий доданок дорівнює 6.